Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Давайте привітаємось разом. Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світе у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про толерантність. Для вас це, мабуть, нове слово, але я вам допоможу його сьогодні зрозуміти. Тож, кому цікаво, сідайте зручненько та слухайте уважно. Люди створені у світі різнобарвними. Білі, чорні, жовті і мулати. І для всіх одна земля, як мати. Ми всі різні, але рівні. Щоб бути толерантним, навчися не тільки розумного говорити, а й уважно слухати. Навчися контролювати свої емоції та почуття. Поважай думку іншого. Дотримуйся правил ввічливого спілкування. Що ж таке, дітки, толерантність? Толерантність – це дружба. Толерантність – це милосердя. Толерантність – це доброта. Толерантність – це співчуття. Толерантність – це повага. Толерантність – це підтримка. Толерантне ставлення до людини збереже планету від негод, подарує щастя для дитини, подолає безліч перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіти перемогу, допоможе витримати все.
Пусть завжди доброта переможе. Свої мрії пензлем намалюй. Освіти життя яскравим сонцем. Толерантний всесвіт побудуй. Дітки, я сподіваюсь, що ви зрозуміли, що таке толерантність. Малята, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що таке толерантність, і бажаю вам, щоб ви були завжди толерантними, цінили милосердя, доброту, дружбу та співчуття. Тож поважайте навколо інших людей, якими вони б не були, великий чи малий, молодий чи старий, українець чи з іншої якоїсь держави, але всі люди на землі рівні. Дякую вам за увагу. До зустрічі!